Ну що, футбольні фанати, готові? Попався мені сьогодні такий цікавий лот з футбольною тематикою. Так що, любители Динамо Київ і не только, прошу к осмотру. Велика кількість програмок. Тут окремо лежали отакі от, е, я так розумію, львівського стадіону програмки. От така от кучка ціла. Стан, правда, такий задовільний, но тим не менш. Це ж хтось об'їздив всі матчі і збирав ці програмки, розумієте? Всякі от такі програмки. В общем, куча всяких програмок. От такі, бачите, деякі там по декілька штук ідуть. До речі, тут одна якась попалась мені з автографом, зараз покажу вам. Ми зараз дійдемо до неї. Тут дуже багато всяких програмок. Там, до речі, внизу зараз дійдемо до більш якісь старіші там є. Коротше, це реально хтось так плотненько заморачувався цією темою. шістдесятий рік, шістдесят перший. Динамо Тбілісі, тут якась от така штука. Динамо Торпеда. Отакі, отакі. Шахтар. Динамо Київ, Шахтар Донецьк. Уявіть собі, блін. Динамо Київ, Ташкент. Динамо Київ, Динамо Москва. Динамо Київ, Торпеда Москва. В общем, дофіга, бачите, всяких таких футбольних приколясов. Сейчас дійдемо, десь тут була з автографами така карточка цікава. Вся в автографах. Може, хтось з вас, болельщики футбола, знають, що це за штука. Бачите, тут от такі, а, ось, о, бачите, от така ось штука з днем народження Динамо Київ. І отут така купа автографів. В общем, дофігіща, бачите, центральний стадіон Динамо. В общем, багато. Ну, оцей, е, ця відкриточка з автографами, треба розбиратись. Я думаю, що це якраз таки і є автографи ігроків. А ви що скажете з цього приводу? Взагалі, кому цікаво, пишіть. І хто володіє якоюсь інформацією з приводу такої колекції, дайте знати, бо мені зараз треба в цьому розбиратись.